Нідерланди стикаються зі значними труднощами у забезпеченні притулку для самотніх неповнолітніх іноземців. Наразі кількість місць для їхнього розміщення становить лише тисячу сімсот двадцять, що є значно меншим за необхідні три з половиною тисячі, які можуть знадобитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Організація «Нідос» прогнозує, що потреба в місцях зростатиме. Через це міністри закликали провінції та муніципалітети зберегти вже існуючі місця та розширити їхню кількість. Уряд планує поступово зменшити обов'язок муніципалітетів забезпечувати місця для біженців, однак для цього потрібні зміни в законодавстві. Багато неповнолітніх біженців залишаються в тимчасових центрах, що не відповідають стандартам тривалого проживання. Це створює серйозний тиск на систему притулку, який загрожує її стабільності. Кабінет має амбітний план розширення кількості місць для біженців до сімнадцяти тисяч сімсот у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте без негайних дій ситуація ризикує ще більше загостритися, залишаючи багатьох неповнолітніх без належного захисту та підтримки.